Привіт, народ! Ну що, новий день, нові події. Ви питаєте, де я? Зараз покажу. Ось я. <laughs> Просто дуже сильно жарко, і я психанув і зробив себе отаке. Такого красавчика ви мене ще не бачили, але нічого, це все відростає. Зато не так шпалить, не так потієш, не так мокнеш. Жаріще неймовірно. По новинах, прекрасна чудова новина, я в отпуску, я пішов у відпустку. І це один з небагатьох років, коли я дуже хотів відпустку. Причому так би піти в відпустку, щоб вже і не <laughs> вертатись туди. Тьфу-тьфу. Думаю, що вернусь. <laughs> Але в цьому році в мене вийшла відпустка навіть трошки більше року, більше місяця, вибачте, в цьому році трошки більше місяця. І це добре. Нарешті я відпочину, нарешті я зможу трошки розслабитись. За пару днів вирішили поїхати на Дністер. Море нам не світить, не випускають, та й кажуть, що в іншу область теж поїхати трошки проблематично. Ну, якось так. А що у нас по новинах, я вам зараз розкажу. Погнали! Сьогодні розмова буде. Ви скажете зараз, як ти нас задовбав вже з тими кроликами. А що робити? Дещо покажу вам. От така от історія. Трошки сумна, але буба пішла на м'ясо. Ну і ще одна історія. Тому що тут теж порожньо. І так ви мене запитаєте, а що ж за результат? Який результат? Та ось він. Дві тушки кролику. А зараз ми зважимо їх і побачимо, скільки важить хто. Включаємо наш прибор по нулях. Це у нас мамулька. Мамулька у нас важить 3800. Непогано. І буба у нас важить. Чекайте, не збив. О, по нулях. І буба у нас важить 4. 400. 445. 400 і 3800. 7900. Майже 8 кілограм. Ну, враховуючи, що піде ще печіночка і серце, то буде 8 кіло. Я думаю, що результат непоганий. Чистого м'яса і без всяких потрохів получається 8 кілограм, 4 кілограма кролик. Мені подобається цей результат. Мені подобається, що вони відгодовані, гарне м'ясо. Це м'ясо піде на продаж. Є замовлення, тому якось так. Чому кролики підуть на продаж, я вам поясню. Я в відпустці і є деяка фінансова проблемка невеличка, проте дуже радий, що я отримав аванс разом з відпускними. Але треба розраховувати на те, що місяць треба за щось жити. Зараз треба купляти, ми на тиждень поїдемо на Дністер. Зараз треба купляти корма, треба купити трошки хімії, тому що жовтіють огірки і починає хворіти виноград. Виноград чорніє, на самі ягодки, самі грона покриваються такою сірою, як наче пліснявою, а потім воно починає чорніти. Зараз знайду, покажу вам. Ось бачите? О! Оце якась болячка невідома. Тому треба купити хімію, це оприскати. Треба навести з цим порядок. Ось такі приключення у нас з огірочками. Бачите, що виробляється? І це потихеньку-потихеньку пропадає. А огірочків багато ще є. Жалко, шкода, що пропадуть. Ну, на все, без хімії нічого неможливо зробити. Нічого. Такий баклажанчик вже гарнюнький. Ось він, красавчик, ой, колючий який. Вон ще пішли. Тут все добре. От перчик який теж красавчик. Один, другий. Все добре, але треба трошки хімії.
От. Так що, бачите, хімію купити треба, без хімії нікуди. Тваринам щось їсти треба, гранули кроликам треба, тому що дід навряд ли буде рвати велику кількість трави. З гранулами легше буде. Теж треба. Курям жерти треба. <laughs> Качкам жерти треба. Багато треба. Ще треба купити щось їсти в дорогу, ще треба там щось поїсти, якось м'ясо пожарити, за будиночки заплатити, на дорогу відкласти. Трошки багато треба. І з одного боку ти сидиш і думаєш, а нафіг воно тобі треба, той Дністер. Люди, треба відпочивати, хоча б тиждень треба. Просто взяти і відключитися, поміняти картину, змінити обстановку, тому що набігає багато всяких емоцій, як позитивних, так і негативних. І треба переключати трошки мозок, трошки переключати свою душу. І це треба. Скільки б воно не коштувало, цього треба, тому що потім будеш жаліти. Знаєте, в минулому році в мене є, до речі, відео, обзор на ту базу і як я вертався додому. Якось так, вроді би відпочили, вроді би і ні, ну таке, ну Дністер, ну річка, ну вроді би туди-сюди. Але потім цілий рік згадував, причому згадував дуже ностальгічно про те, як класно було. Тому слава тебе, Господі, <laughs> за те, що ти даєш мені відпустку. <laughs> На сьогодні дуже багато роботи. Треба поїхати в місто, завести кроликів, після того вернутися. На вечір поскородити сіно. До речі, пам'ятаєте моє відео, як я кролям траву збирав? Я казав, які гарні кущики ще люцерни є. На завтра залишу, залишу на завтра. На слідуючий ранок, слідуючого дня приїжджає хазяїн і все то косить під ноль. Ну, отак. <laughs> Заберу то сіно. Треба зараз бігом бігти, подивитися, що там в порядку чи не в порядку в насіннику, бо там куча всякого мотлуху, мусора, треба навести порядок трошки. Підготувати містечко, сміття зайве вивезти на сміття. Так що такі от діла, от така от новина. Нічого такого сверхъестественного не відбувається, але фазенда живе, живе ідея. <laughs> Йдуть якісь старання. Сьогодні, якщо встигну, буде добре. Куплю ще пару мішочків піску і мішочок цементу, щоб ще трошки прокласти дорожку. Грандіозно не закуповую, тому що, кажу, не знаю, на що розраховувати. Вже після Дністра буду бачити, що в мене виходить по залишку в грошах. Поки що трошки складно, але то таке. Прорвемося.
А оце тут таке барахло в мене в сіннику. Сіно, в принципі, ще є куди загружати, але порядок все одно треба, хочеться, ну, та й хочеться, та й треба трошки навести. Пінопласт. От вроді би нашої мені, а треба. Ще пінопласт. Треба якось упорядочити це все діло. О, коробочки, ящички. Оце піде на сміття. А ящички складаю тут збоку. Це сміття. Ви спитаєте мене, для чого тобі ці куски пінопласту? Пам'ятаєте, скільки виробів з бетону? І коли ти робиш оцю фігуру якусь, а в мене є ще ідеї, не знаю тільки, коли цим зайнятися. Можливо, на осінь, коли буде трошки спокійніше. Є ще ідеї, де що зробити. І ось основа — це є пінопласт. Ну от, справу зроблено. Їду відвозити кроликів, треба заїхати помити машину. Зараз побрию, щоб не виглядати таким страшним в місті. <laughs> Тут можна, тут по барабану. А там треба навести порядок з собою. І що ще? Що ще не придумаю? Я сидіти спокійно не буду. <laughs> Ну що, рушаємо в місто? Боже, який я красавчик. <laughs> Погнали!
Au-dessus des vieux volcans, glisse tes ailes sous le tapis du vent. Voyage, voyage, éternellement. De nuages en marécage, de vent d'Espagne en pluie d'Équateur. Voyage, voyage, vole dans les hauteurs, au-dessus des capitales, Des idées fatales. Regarde l'océan. Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Voyage dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage, sur l'eau sacrée d'un fleuve indien. Voyage, et jamais ne revient.
Ну ось, народ, я і дома. Спека стоїть неймовірна. Настоящий зной. Завіз кроликів, получив бабосики, що радує. Поїхав на мойку, на мойці думав, що... Думав, вріжу, чесне слово, вже заговарююсь. Поїхав на мойку. На мойці думав, що дуба вріжу. Жара просто невыносима. Футболка прилипла до тіла. Поки помив свою машину, поки туди, поки сюди, навів порядок, тому що возив і цемент, і пісок. Таке все в пилюці, таке все страшне, грязне. Але нарешті хоч привів її до якоїсь тями. Фух. Отакий сьогодні день. Були ще плани. Плани були по мілочах. Не знаю, чи вийде. Але сьогодні хоч треба буде сіно поскородити. Ну, мабуть, вже коли сонце почне сідати, тому що просто неймовірна спека. Зараз трошки перекушу та й навіть ляжу посплю часочок. Просто відпочину, тому що аж в очах мерехтить. В хаті прохладненько і добре. На цьому я хочу завершити. Вам бажаю всього самого кращого. Щастя, здоров'я, миру, добра і всіх вам благ. Я думаю, ми обов'язково ще побачимось. Пока.